Мої вітання. Продовжуємо дивитися, як сходить соя. Так вже, звісно, лучше. Вже пройшов тиждень майже, як я ходив, дивився. Все тако. Трохи сонце забиває, вітряно. Так отут донизу тут краще ситуація, а там доверху трохи гірше. Ну що, вологи. Я дивився, вологи взагалі нема. Вітра висушують капітально. Земля і так суха, як перець. Хто ще встиг до дощів, в того краще посходило. Передавало щось там дощики. На сьогодні передавало, на завтра передавало, геть і гримало. Ну, так то дощу ми не дочекалися. Ну нічого, будемо надіятися. В принципі, ситуація, то, що в тому році, повторюється і цей річ. Все те саме. Знову суша. Ну, хоча б цей рік, хоча б не так погано, як того року. Там такі рвані сходи були, що то просто жах. Цього року набагато краще. Я не скажу, що взагалі там прям така красота. Ну туди геть доверху трошки хуже, все-таки більш донизу. Можливо, більше влаги там було. То там ситуація набагато краще, геть гарно видно. А доверху зараз пройдемо, подивимося. Трохи ситуація погірше. Нічого, будемо надіятися на краще. Можливо, все-таки завтра той дощ піде. Хотілося б, звісно. Починається, видно, вже бур'ян. Це така культура, яка завжди сходить. Є дощ, нема доща. Бур'ян є завжди. Ось у нас такий захід сонця. Зараз підемо далі, подивимося, що там у нас далі. Підійдемо ближче, я покажу, що там зверху. Ось це приблизно середина. Тут все взагалі теж так, в принципі, непогано. Ну да, де-не-де. Погано зійшла, але нічого взагалі. Проти того року, то з цим ще можна миритися. Зараз підемо далі, глянемо, що там. Хотів подивитись, наскільки влага в землі є. Зараз подивимося. Та взагалі. Земля як перець.
Я не знаю. З цією вологою. Кожен рік якось воно біда в цей час. Ніяк не можна дочекатися. Звісно, було б добре, був би оприскувач свій. Можна було б пройти після посіву гарненькою, хоча б водичкою пройти, я не кажу чимось кропити, хоча б водичкою. Було б, я думаю, набагато краще ситуація. І зараз на початку глянемо. Ось що тут видно спочатку, тут геть. Геть мені не подобається, де-не-де, де-не-де. Я не знаю, можливо, вона ще зійде. Будемо надіятися, що вона ще зійде. Не будемо, як то кажуть, зарані робити якісь висновки. Ще почекаємо. Будемо надіятися, що все буде добре. В принципі, що я можу сказати? Проти того року набагато краще все. Можливо, що другий сорт сої. Це я не можу сказати. Отакий у нас захід сонця, вечоріє вже. Отака в нас зараз погода, вітряно. Таку ми маємо ось ситуацію з соєю. Соя у нас сорт еліт. Що ж, дякую за увагу. Кому цікаво, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!